Ми розпочинаємо з моторошної трагедії на Сумщині. Пасажирський потяг розірвав навпіл маршрутку повну людей, а потім без кабіни протягнув її ще зо 200 метрів. Серед тарану 12 людей загинуло та ще 5 постраждали на залізничному переїзді. Єдиним неушкодженим у маршрутці залишився водій. Далі перші кадри з місця події та версії трагедії.
Тут скрізь понівечені людські тіла та шматки залізяччя. Це все, що залишилося від маршрутки, яка їхала через залізничний переїзд. За попередньою інформацією, в мікроавтобусі «Рута» було 17 пасажирів, переважно вчителі та учні сільських шкіл. Їхали в Суми. На переїзді між селами Білани та Вири водій поїхав на червоний сигнал світлофора. Маршрутку розрізав навпіл пасажирський потяг, що їхав з Харкову до станції Ворожба.
У маршрутці зажатий був, я його витягнув, він вже був мертвий.
Син Василя Гладенка, 14-річний Денис, саме цим автобусом поїхав до Сум на тренування з футболу.
Удар був такої сили, що всі часті від маршрутки практично розкидані були по всіх сторонах. Я не знаю, як далі жити.
Потяг протягнув маршрутку на 200 метрів від переїзду. Людей розкидало обабіч залізниці, 12-ро загинуло, ще 5-ро постраждали. Вцілів лише водій автобусу.
Водители уехали, отвезли на освидетельствование, такую причину мы сказать не можем, что случилось и почему случилось. Сейчас проводятся следственные действия. Відкрито два провадження. Одне провадження відносно працівників транспорту, тобто залізничників, машиніста, про порушення. І друге відкрите провадження відносно водителя таксі.
Зараз на місці аварії працюють рятувальники та транспортна міліція. Допитують і машиніста потягу, і водія маршрутки.
Комісія приступає до роботи, працюють спеціалісти, буде направлена робота на роботу з сім'ями потерпілих людей. Будемо допомагати, як можемо, зрозуміло, і матеріально, там, і морально, і так далі.
На місце аварії вже поїхав віце-прем'єр Олександр Вілкул. Своє співчуття родинам загиблих висловив президент. Завтра в Україні оголошено День жалоби. Галина Сергієва, Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов. Програма «Вікна СТБ».
Таке страшне зіткнення на залізничному переїзді в Україні не вперше. Воно до болю нагадує трагедію трирічної давнини. Тоді біля містечка Марганець на Дніпропетровщині переповнений автобус також виїхав на рейки, якими мчав потяг. Водій проігнорував червоний сигнал семафора. У тій аварії загинуло 43 людини. Опісля в уряді пообіцяли, жодного необладнаного залізничного переїзду в Україні не лишиться.